Слава Ісусу Христу, добрий вечір. Якщо людина віруюча і зустріла грішну людину, і якщо вона об'яснила йому, що він грішний, що не можна такої робити, що це не можна, тоді це на нього гріх лишається. А якщо вона віруюча зустріла грішну людину і не об'яснила, тоді це гріх його на неї лишається. О. Так що люди вірять політиках, комунізмам, фашистам, ідеології, о, всяким цим вірять. І далі починають вірити, продовжати, щоб всі вірили. Це. Значить, вони хочуть, що вони раді, що війна йде, підтримують цю війну, убійці, дітей вбивають. Це, значить, люди, хто це все підтримує, тоді вони грішні, будуть пекло і горіти всю життя. О, якщо ми не будемо любити дітей Божих, тоді ми не любимо і Бога. А якщо ми будемо любити дітей Божих, тоді ми любимо і Бога Ісуса Христа, тоді ми підемо в рай. Коли Ісус Христос прийшов на землю, розповідав всім людям про слово, щоб не грішити, всім розказував, по землі ходив. О, його хотів Пілат убити, приказ мав Пілат, щоб його убити. Ну, а Ісус Христос йому сказав: хто тобі наказав мене убити, о, вони саме більше гріхи мають. О. І коли Ісуса Христа вбивали, ніхто з людей його не жалів, ніхто. О. І коли розповідав Стефан, розповідав теж, щоб не вбивати віруючих людей, о, просив, що вони грішні, щоб не вбивати віруючих людей, щоб о, це за гріхи їхні говорив, о, об'ясняв, що це не можна робити, щоб убивати пророків Божих, не можна убивати. І його далі давали вбивати. О, і він упав на землю, його вбивали, і він на небесах увидів розкрите, Бога увидів, Ісуса Христа увидів, о, ангелочок увидів много. І Ісус Христос його підтримав за те, що він розказував, і помазав його, наповнив Слово Боже, і підтримав, і помазав його, і прийняв до себе в рай.
Так що не треба грішити, треба йти, наоборот, війна йде, треба каятися, молитися, йти всім людям, не йти, а по телефону розказувати, по інтернету, як ми розказуємо. О, про Слово Боже, спасати много треба людей, які грішні, дуже много людей грішні, треба їх спасати, щоб не грішили, щоб йшли до Бога, до Ісуса Христа в рай. О, і присполняти всім Слово Боже, кожен день, так як ми говоримо Слово Боже. Амінь.